Наступна головоломка. У нас є така рівність. 1 відняти 6 дорівнює. 8 розділити на 2. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляється як діти, так і дорослі. І ось, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися. Що ви правильно справились з завданням, нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, мінус 8 розділити на 2. Буде мінус 4, 1 відняти 5 буде мінус 4. Мінус 4 дорівнює мінус 4. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.